У вбивстві полковника С Б У Воронича чітко простежується російський слід. The Guardian пише, що відповідальність за злочин взяла на себе екстремістська організація з коренями зі С Ш А, але тісними зв'язками у Росії. Судіть самі, радикальне неонацистське угруповання «Бейс» заснував такий собі Рінальдо Назаро, який, за даними ЗМІ, зараз мешкає на Росії. Його ще й не раз підозрювали у зв'язках з російськими спецслужбами. Сам він, звісно, це заперечує, але там, де екстремізм, часто і російські гроші. The Base визнано терористичною організацією у низці країн, зокрема у С Ш А, Великій Британії та Австралії. І ось вони у своєму телеграмі похвалилися успішно скоєним убивством у столиці України. Ще й пригрозили, що будуть продовжувати. Як пише The Guardian з посиланням на джерела, що пов'язані з боротьбою з тероризмом, цю заяву вважають правдивою. Деталі вбивства полковника С Б У, а також про те, як карають виконавців, розповім невдовзі у проєкті «Темні справи» на ютуб-каналі «Ми Україна».